Вітаю! У нашій мандрівці ми прогуляємось давньогрецькими руїнами та мальовничими вулицями Сіракузи. Піднімемось на найвищий і найбільш активний вулкан у Європі Етну, побуваємо на гамірних базарах та з'їмо незліченну кількість канолі та аранчіні. Та хто знає, може навіть зустрінемося з сицилійською мафією. Отже, Сіракузи – це місто на південному сході Сицилії, історична та найгарніша частина якого знаходиться на відокремленому водою острові Ортіджіа, куди ми вирушаємо з вами на прогулянку. На головній площі міста Дуомо розташований собор Різдва Діви Марії, перебудований з давньогрецького храму Афіни п'ятого століття до нашої ери. Його оригінальні колони ще досі збереглися в конструкції собору. Якщо спуститися від кафедрального собору звивистою головною вулицею, то можна побачити стародавнє джерело Аретузи. Легенда свідчить, що богиня Артеміда перетворила свою прекрасну служницю Аретузу на джерело, щоб захистити її від небажаної уваги річкового бога Алтея. А ще це єдине місце в Європі, де росте папірус, який широко використовувався для виробництва паперу ще у вісімнадцятому столітті. На мощених вуличках Сіракуз справді відчуваєш себе частиною історії. Тут кожен куточок приховує щось особливе. Сцени з повсякденного сицилійського життя, балкони, прикрашені квітами і вигадливими барельєфами, ремісничі лавки, затишні кафе і галереї місцевих художників. Найбільш відомим сиракузцем є грецький математик і винахідник Архімед. Колись сиракузький тиран Гієронім другий доручив Архімеду встановити чистоту золотої корони та вияснити, чи ювелір, бувало, не підмішав у неї срібло. Довгий час розмірковуючи над складною задачею, Архімед врешті-решт знайшов відповідь під час прийняття ванни. Занурюючи корону в воду, можна визначити її об'єм, виміривши об'єм витісненої нею води. За легендою, Архімед вискочив голий на вулицю з криками «Еврика», що означало буквально «знайшов». Так науковець відкрив закон гідростатики, нині відомий як закон Архімеда.
Оскільки в античні часи Сицилія входила до так званої Великої Греції, тут можна досі побачити чимало давньогрецьких руїн та пов'язаних з ними археологічних знахідок, таких як ці грецькі монети, що чеканились у різних містах Сицилії у шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Після смачної вечері у компанії котячого сімейства ми просто блукали середньовічними вулицями Ортіджії, насолоджуючись панорамними видами на Іонічне море. Храм Аполлона, побудований в п'ятому столітті до нашої ери, обійшли стороною варварські набіги і природні катаклізми, але з закінченням античної епохи у його стінах оселилися зовсім інші боги. На початку нашої ери тут розміщувалась християнська церква, за часів арабського завоювання храм перебудували в мечеть, а за іспанського будівля взагалі служила військовим гарнізоном. І лише в середині дев'ятнадцятого століття італійський археолог Паоло Орсі несподівано виявив у стіні нічим не примітної військової казарми фрагменти стародавньої античної будівлі. Цицерон згадував Сіракузи як найвеличніше і найгарніше з грецьких міст. І хоча воно все ще зберігає свій шарм і приваблює тисячі туристів з усіх куточків світу, неможливо не помітити величезної кількості закинутих будинків, старовинних палаців і маєтків, чиї облуплені фасади є лише відлунням розкішного минулого.
Виною цьому загальносицилійському феномену є економічна міграція, старіння населення, заплутані італійські закони спадкування майна і висока вартість утримання старих будівель. Нещодавно деякі муніципалітети на Сицилії започаткували програми продажу покинутих будинків за дуже низькими цінами, іноді всього за один євро, щоб відродити ці території в обмін на зобов'язання відреставрувати придбану власність. Побували ми і у археологічному парку Неаполіс, де під відкритим небом зберігаються численні пам'ятки грецької та римської доби. Древня каменоломня Латомія дель Парадізо – глибокий стрімкий вапняковий кар'єр, звідки в давнину добували каміння для будівництва міста. Цей кар'єр, що потопає у прекрасних садах з цитрусовими деревами та квітучими магноліями, свого часу служив в'язницею. Тут утримувалося близько семи тисяч афінських воїнів, що вижили у війні між Сіракузами та Афінами. Одна із найвідоміших печер Вухо Діонісія є гротом С-подібної форми висотою двадцять три метри, що простягається на шістдесят п'ять метрів вглиб скелі. Так її назвав художник Караваджо, який свого часу відвідав ці місця і висік при вході своє ім'я. За переказами, правитель-тиран Діонісій використовував унікальну акустику печери, щоб підслуховувати розмови в'язнів.
Тут зберігся і грецький театр п'ятого століття до нашої ери. Висічений прямо в скелі, театр вміщав шістнадцять тисяч глядачів, мав шістдесят сім рядів, розділених на дев'ять секцій з восьмома проходами. Поряд знаходиться римський амфітеатр, побудований у першому столітті нашої ери. Тут публіку розважали цирковими виставами та гладіаторськими боями. За масштабами амфітеатр у Сіракузах займає третє місце після Колізею в Римі та арени у Вероні. Як кажуть сицилійці, Сицилія – це не Італія. Сицилія – це Сицилія. Потрібно побувати тут, щоб самому переконатися в її самобутності. Сицилія дуже контрастує з північною Італією. Так, можливо, вона поступається їй за естетикою. Вона не така чистенька і охайна. Тут кидається в очі бідність і розруха, сміття на узбіччях і відсутність будь-яких правил дорожнього руху. Але є тут особлива душевність, що створюється місцевими, щирими, привітними людьми, завдяки якій сюди хочеться повернутися знову і яка з головою компенсує усі недоліки. Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі. А в наступному відео ми побачимося з вами в Катанії, а також піднімемося на найвищий та найбільш активний вулкан у Європі – Етно. До зустрічі!